Футболу, от клітка. То його football. Глухарь то. То глухарь такий є, та. <laughs> Обережно! Опорний. Петрович, ви що, правий захисник? Ясно. Андрій Петрович! Ні, Петрович, то не проходить. Макс, та спокій! Вітя, та йди сам! Ну чого вліво не йти? Стій, стій, Олег, стій, не лізь в кучу! На себе, на себе! Не спіши, вас більше, не спіши! Що таке катастрофа? А от парк культури. А о, Богдасік підрулив. Він бачить, як він паркується? Він не зупиняється, він рахує. Ні, він рахує, що в нього гальма все окей. А преміальні не платять сьогодні. Головою за два! Дальня гура, дальня гура. Вже пізно. Сеня, ти ж ти поставив плюс. Ну то йди грай. Я думаю. О собі! Ого-го! Як є удар, треба бити, Гріш. Пробити. Та не бей. Хорош, Петрович! Ай-яй-яй-яй-яй. Та йди сам, ніхто тебе не атакує. Президент віддав на друга президента. Сідай, сідай, бо буде нічия. Гаси! О! Чого головою не бив, Макс?
Дуже добре виглядає молодий.
Мати рідна.